В Україні запрацював єдиний реєстр військовозобов'язаних, який значно спростить процес мобілізації. Про його запуск повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, електронну базу призовників наповнено більш ніж на дев'яносто відсотків, а сама система є повністю захищеною. Як повідомляє УНІАН, електронний військовий облік вже зараз застосовується у деяких регіонах України та на фронті. Реєстр військовозобов'язаних має персональну та службову інформацію, необхідну для постановки на військовий облік, отримання статусу У Б Д або білого квитка. За допомогою цих даних можна поставити чоловіка на військовий облік навіть без його особистої явки в Т Ц К. Доступ до цих даних матимуть Т Ц К та Служба безпеки України. Також представник президента України у Верховній Раді Федір Веніславський раніше заявляв, що повістки онлайн, можливо, будуть вручати, але в довгостроковій перспективі. Крім того, Веніславський в інтерв'ю виданню бі бі сі розповів, що зараз немає необхідності посилювати мобілізаційні заходи в Україні. Центри комплектації працюють у рамках вже оголошеної в країні мобілізації.